Окей, наступна пісня е, з нашого другого повноформатного альбому, яка називається «Пам'ять». Пам'ять – це саме про те, що ми ніколи, ніколи не забудемо, ніколи нічого ми не забудемо, нічого ми не простимо і ніколи нікуди не відпустимо. Розумієте? Це саме про це пісня. Хази, як ви будете це розуміти, як ви будете це сприймати, но як є, так є. Поїхали, пам'ять.
Так плітко, що вони усе пам'ятають, а в мене така коротка, зовсім коротка пам'ять. Цілі покоління свої крізь пальці свої утікають, а вони найдрібніших пам'ятають навіть. Усі ці потріскані стіни, дахи похистані, покручені, тут все як все зникло, чітко, пружньо. Стіна мені відповідає поклоном змученим і дихаю так, ніби сам себе душу я.
Усі ці бетонні стіни, усі наші бетонні душі, втомлені, загублені, душно, душно нам. Уява моя ще більша, коли її ріжуть, глушать. Уява моя ще більша, але пам'ять.
Усі ці провулки вузькі забуті місця наших зустрічей, козачики, пеньки, міни та борці. Та правду не зтреш, не розтопчеш, не викреслиш. Пробачі, пробачі, наш війни! Усі ці нелегкі шляхи нами не пройдені. Та правда гублена, правда життєвих уроків. І тільки відбиття вона супроводжує. Відбиття від наших зроблених кроків!
Усі наші бетонні стіни, усі наші бетонні душі, втомлені, загублені, душно, душно нам. Уява моя ще більша, коли її ріжуть, глушать. Уява моя ще більша, але пам'ять. Уява моя ще більша, коли її ріжуть, глушать. Уява моя ще більша.
Дякую, дякую, people, дякую, Київ. Блін, насправді я знайшов вже з вами якийсь певний connect. Класно, класно конектимося, я скучав за вами. Столиця люблю, люблю, блядь, курва, всю Україну. Клас! Заєбісь! Слава Україні!